Кому треба приміщення під бізнес? Ваня, розказуй потихеньку, що то за приміщення, скільки грошей воно коштує.
Значить, доброго дня, дорогі друзі. Є таке приміщення. Приміщення знаходиться в дуже хорошому місці. Воно біля дороги, це по вулиці Кобзарській, колишня Пухова. Ось тут відразу дорога. За день по цій дорозі проїжджає 10 тисяч автомобілів. Значить, тут є власна стоянка, на стоянці лежить бруківочка.
Да, її тільки зараз трошки не видно, але припаркуватися можна чітко.
Плюс до цього є вітрина, вітрину можна переробити, щось на цій вітрині можна виставляти і продавати.
Давай по приміщенню пробіжимось, покажеш, що там. Скільки квадратів, що там є всередині.
Тут є офіс, 10 квадратів, можна зайти глянути.
Так, такий офіс.
В офісі невеличкий зроблений ремонт, пластикові вікна, є батарея. От, можна тут щось поставити, організувати.
Ну і директорське місце, ні?
Кава, чай. Так, місце для директора.
<laughs> Хорошо, давай далі йди, показуй, що тут ще є.
Так, да,
Гараж, да? Здоровенний гараж. Скільки квадратів в цьому гаражі?
Гараж, от, є яма, от, тут можна робити або шиномонтаж, або якийсь автосервіс, або якийсь магазин. Є битовка, значить, це приміщення 25 квадратів.
Яка висота ворот?
Висота тут 3,5 метри.
3,5 метри це гаража, а ворота? 2,40 бачу на око десь.
Да, плюс-мінус.
Хорошо, є стелажі, оце все залишається, правильно? І входить в одну суму.
Да, дуже хороше місце для бізнесу, автомобільного бізнесу, проїзна дорога, от, немає ніколи ніяких пробок. Місце для бізнесу чудове.
Хорошо, скільки грошей ти кажеш?
Оренда коштує 10 тисяч гривень.